Сонечко і світлячок. Золотаве сонечко жило у калиновій світлиці, а літало воно всюди, куди тільки могло долетіти. І хто його зустрічав у лісі, у полі чи в лузі, на хвильку зупинявся і казав захоплено: «Дивіться, он сонечко летить, яке гарне!» Одного разу сонечко майнуло неблизький світ аж у стару діброву. І так наліталося, що не сіло, а прямо впало на широчезний дубовий пень, аби перепочити. «Ой!» – почувся тихий голос. «Ви на мене наступили!» Сонечко розгледілося і насилу побачило, що поруч з ним вовтузиться щось сіре й невиразне. «Ти хто?» – запитало сонечко. «Я світлячок, а ви?» «А я сонечко». «Ах, то це ви світите всім з раннього ранку до самого вечора. І птахам, і комахам, і деревам, і травам». «Ні», – засміялось сонечко, – «світить он воно, сонце, а я на нього схоже, бо я таке ж золотаве, таке ж блискуче і таке ж кругле. А ти на кого схожий?» «Я? Сам на себе», – аж зніяковів світлячок. «Я сам свічу». «Хм», – здивувалося сонечко. «Як же це можна самому світити?» І тут воно згадало, що вже вечір, що пора додому, і, змахнувши крильцями, здійнялося з дубового пня. По дорозі до калинової світлиці був великий квітучий луг, у якому жили коники-скрипалі. Зараз він увесь дзвенів, вигравав, переливався різнобарв'ям звуків. Коники давали вечірній концерт. І сонечко не втрималося, присіло на листочок. «Послухаю хвилинку і далі полечу», – подумало воно. А коли отямилося, довкруг стояла густа темрява. Сонечко летіло й летіло, а калинової світлиці все не було. Врешті щось засвітилося попереду. Сонечко зраділо. Ось, зараз і домівка, де чекають на нього рідні. Але з усіх боків його обступили якісь чорні громаддя, якісь потвори, вичікували у темній тиші. Пугу, пугу, раптом розітнуло тишу. У сонечка й крильця обмерли.
В цю мить унизу зблиснув вогник, погас, знову заблимав. І сонечко з останніх сил полетіло на той вогник. О, ви повернулися, щоб подивитися, як я свічу? Почуло воно вже знайомий голос. Та не бійся, це ж я, світлячок. Він був зовсім не такий, як удень. Він увесь світився, немов голубий ліхтарик, променів увсебіч м'яким сяйвом. Я заблудилася, зізналося сонечко. Кругом така темрява, а вдома ж мене ждуть не діждуться. Так я тебе проведу. І світлячок хутко зібрався в дорогу. Як зраділи усі мешканці калинової світлиці, коли сонечко повернулося, як вони дякували світлячкові і казали: «Залишайся у нас ночувати», запрошувала сонечко. Ні, спасибі, сказав світлячок. Мені треба повернутися до старої діброви, мені ще цілу ніч світити. І світлячок полетів додому, а з темряви ще довго зблискувала голуба цяточка від світлячкового ліхтарика.